Розмір басейну у нас три на шість. Будували ми її по їхніх кресленнях, які ми з ними попередньо погодили. Вона на автоматиці з пульта, вона закриває басейн, від'їжджає, заїжджає, тобто все працює ідеально. Хлопці підказали класний, дуже гарний лайнер, який білий, але за рахунок природнього такого синюватого кольору води басейн вийшов дуже гарний, дуже класно виглядає саме з цим лайнером. Наскільки пам'ятаю, лайнер називається «Білий льодовик», і, ну, в общем, все круто. Отак от ми виділили трошки іншим кольором лайнера сходи. Ще попросив додати оцю таку от сходинку на всю ширину басейна. Дуже рекомендую, от саме в такому виконанні, тому що сходи — це просто, щоб зайти-вийти, а оця сходинка, на ній інколи хочеться просто присісти, посидіти, чи прилягти, <laughs> полежати. Ну, в общем, і для дітей. Для дітей, які там, ну, ще не дуже впевнено почуваються себе в воді. Да, понятно, що якби дорослі постійно поряд, але все ж таки, ну, їм набагато зручніше, коли є хоч якась така невеличка зона, там, де вони почувають себе дуже впевнено. Ну, я скажу чесно, в басейні діти дуже швидко вчаться плавати. Так, по е, протитечії давайте одразу е, покажу. Тобто, о, там бачите таку штучку, е, то саме е, там вмикається, вимикається протитечія. Так, зараз я її вімкну і покажу. Замочив рукав. То отак от все виглядає. Протитечія створює а, такий досить потужний а, потік води і, в принципі, можна поплавати на місці. А, для невеликих басейнів рекомендаціон. Опять же, дякую хлопцям, підказали, така штука є, давайте встановимо, буде класно. Я прислухався, встановили, дійсно класно, часто вмикаємо, діти, діти кайфують, дорослі можуть поплавати, діти подуркувати на течії, а все, в общем-то, класно працює. А, так, що ще можу додати? По нюансах, по нюансах, які ми зіткнулися з будівництвом басейна, можу вам показати оцю негарну частину бортика басейна. Там все гарно, біленько. Камінь цей був білий, він, в принципі, такий біленький залишився, а з цієї сторони він такий коричневий. Коли монтували оцю терасу, відповідно, тут були е, такі сварочні роботи, ну, то розуміється, що таке тераса, там під низом металевий каркас, і коли цей металевий каркас підпилювали болгарками, басейн був в цей час закритий, кришка вже була зроблена і він був закритий, але все ж таки під ущільнювач попадали, просто металева стружка попадала. І її не одразу помітили, а це була зима.